Зміїв знову у жалобі. 6 вересня тут прощалися з його вірним сином, 31-річним захисником України Владиславом Шаповалом. Хлопець народився і виріс у Змієві. І з самого дитинства мріяв пов'язати своє життя із військовою справою. А тому прогнозовано, що після закінчення Зміївського ліцею номер 1 став до лав Збройних сил України. А з 2014-го добровольцем пішов на фронт виганяти ворога на сході нашої держави. Війна застала Владислава на службі. Командир відділення 3-го протитанкового взводу 1-го механізованого батальйону з перших днів повномасштабного вторгнення тримав удар і бив ворога на передовій. 24 березня у боях в районі Рогані на Харківщині під час ворожого обстрілу Владислав Шаповал отримав поранення у голову. Більше 5 місяців медики боролися за його життя, але 4 вересня серце Владислава зупинилося в одному із київських шпиталів. У нього залишилися мама, дружина і маленька донечка. Прощалися із Владиславом у центрі міста. Разом з глибоким почуттям скорботи й болю серця присутніх переповнювала ненависть до ворога, який приніс в Україну смерть і розруху.
Я пам'ятаю його завжди усміхненим, таким надійним товаришем для всіх останніх однокласників. Він завжди простягав руку допомоги. Він дуже любив уроки фізкультури. Він завжди посміхався, і коли в класі виникала якась курйозна ситуація, ми всі знали, що Владік її розрадить тільки гумором. Він був найвищим у класі, найнадійнішим. Коли в 10 класі з'явився новий предмет «Захист вітчизни», він став найулюбленішим Владіковим предметом.
Вклонилися герою і віддали данину шани Владиславу Зміївський міський голова Павло Голодніков, друзі, однокласники, бойові побратими і люди, з якими він не був знайомий.
Сьогодні ми разом з вами прощаємося зі своїм сином, зі своїм героєм. Владислав Шаповал, наш земляк, загинув, захищаючи рідну землю. Завдячуючи таким, як він, кадровим військовим, добровольцям, його побратимам та ще тисячам хлопців і дівчат, чоловіків та жінок, Україна обов'язково вистоїть та переможе. Наші співчуття близьким Владислава. Низько схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання.
Матусі загиблого героя волонтери Зміївщини вручили відзнаку «Кров за Україну». Такі, як Владислав, і сотні тисяч захисників крок за кроком наближають нашу перемогу. Чимало з них на її вівтар вже поклали свої життя, тому ми не вправі здаватися, маємо триматися, вірити і пам'ятати усіх наших героїв, наших янголів-охоронців. Поховали Владислава на цвинтарі у селищі Зідьки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. Світла пам'ять про Владислава назавжди у наших серцях. Герої не вмирають.